Як отримати страхову виплату? Не пізніше трьох робочих днів з дня настання Д Т П водії повинні особисто або в електронній формі подати повідомлення про Д Т П до страхової компанії або до М Т С Б У у випадках, передбаченим законом. Після чого потерпілий в Д Т П водій звертається до страхової компанії винуватця або до власного страховика за умови прямого врегулювання та подає заяву на відшкодування та інші підтверджуючі документи. Цю заяву необхідно подати не пізніше одного року з дня настання Д Т П, якщо шкоду заподіяно майну потерпілої особи, і з трьох років з дня настання Д Т П, якщо шкоду заподіяно життю або здоров'ю потерпілого. Протягом десяти днів після повідомлення страхова компанія зобов'язана провести огляд пошкодженого автомобіля. Важливо, що до проведення огляду автомобіль потерпілого має зберігатись в тому вигляді, що був одразу після Д Т П. Після чого на основі проведених розрахунків вартості відновленого ремонту страхова компанія проводить виплату. Це відбувається не пізніше, ніж у шістдесятиденний термін з моменту подання документів. Також варто зазначити, що існує декілька варіантів виплат за страховим випадком. Незалежно від обраного методу, головна мета – відновити автомобіль до того стану, в якому він був до аварії. Це означає, що виплата має покривати витрати на ремонт або відновлення пошкоджених деталей, забезпечуючи повернення авто до первісного вигляду та безпечної експлуатації. Страхова компанія зобов'язана запропонувати потерпілому не менше трьох С Т О, які знаходяться в межах ста п'ятдесяти кілометрів від місця проживання, де можна провести ремонт автомобіля. За згодою сторін може бути визначено інше С Т О, яке підходить страховикові та потерпілому. Якщо останній хоче відремонтувати авто самостійно, він має право запросити виплату на свій банківський рахунок тільки за попереднім погодженням страховика. Проте в такому випадку розмір виплати може бути зменшений на суму П Д В. І останнє. Страхова компанія зобов'язана провести виплату протягом трьох робочих днів від моменту, коли повідомить потерпілого про прийняте рішення.